Привіт, друзі! Сьогодні проговоримо про те, куди вигідніше інвестувати в однокімнатну квартиру на Кіпрі – Ларнака чи Нікосія. І там, і там є свої переваги, здавалося б, але для інвестора вибір очевидний. Ларнака – це узбережжя, пляжі, міжнародний аеропорт. Сюди приїжджають не лише відпочивати, але й навчатися, постійно проживати. І великою перевагою в Ларнаці це є море. Якщо подивитися на Нікосію, в Нікосії дуже багато урядових різних установ, і також в Нікосію приїжджають працювати айтішники, але немає моря. І відповідно в Ларнаці у вас може бути і довгострокова, і короткострокова оренда. Нікосія – це більше про довгострокову оренду, відповідно про менший прибуток. У Ларнаці дохідність від оренди складає 6-8%. У Нікосії, відповідно, 4-5%. Ціна на однокімнатні квартири, що в Нікосії і в Ларнаці, приблизно однакова. Але для інвестора краще будуть працювати його вклади і гроші саме в Ларнаці. Давайте подивимося, що на сьогоднішній день відбувається в Ларнаці. Це розбудова набережна. І, відповідно, ціни на нерухомість будуть дорожчати. В Нікосії все ж стабільно. Продати нерухомість в Ларнаці набагато простіше, тому що тут її купують і іноземці, і місцеві. Нікосія – це майже все про місцевий ринок. І нарешті, навіть якщо ви вирішите не здавати дану квартиру, то жити біля моря набагато приємніше, аніж всередині острова.